Всім привіт! Огляд смартфону Nubia V60, версія 8/256. На даний момент офіційно цей смартфон коштує 6300 гривень. В деяких магазинах я бачив 6500, ну от в районі 6300-6500. Бюджетний смартфон, у нас 13-й Android, 8/256, хороша комплектація. Давайте подивимось на комплектацію. Що з ним йде в коробці. Так. А в коробці з ним буде адаптер для зарядки, Type-C кабель, адаптер для зарядки з швидкою зарядкою 22,5 Вт. От, ну, власне, ось основні його характеристики: 6,72 Full HD плюс дисплей, 50 мегапікселів потрійна камера, 32 фронтальна, 5000 мАч батарейка, швидка зарядка і хороша, досить непогана версія, конфігурація вбудованої і оперативної пам'яті для такої ціни. А ще чохол є в комплекті. Гарна комплектація, гарна конфігурація пам'яті, зовнішній вигляд, ну, iPhone like, таке ж розташування камер, тільки все з пластику, прямі кути, великий екран, є джек для навушників у нього, кому це важливо. От, лаунчер у нього самий-самий примітивний, на 13-му Android, MyOS 13, Android 13. От. Максимальна яскравість, налаштування персоналізації, тобто от, якісь теми, ну, зрозуміло, да. Nubia Classic Android, більше класичні значки будуть, фонові малюнки. Обираємо, що подобається. Значок. Не значки, а значок називається меню. І отак от ми можемо ще кастомізувати значки. Daily Wallpaper. Я так розумію, це кожен день будуть змінюватися. А, отут, мабуть, да, от ці. Да, змінюються у нас ці wallpaper. Ну, власне, такий відчувається трошки сирим. Деякі, да, системні меню не зроблені. Да, наприклад, ми вибираємо відео, вибираємо якість відео. Та тут такі от самі-самі системні налаштування, тобто ніяк лаунчер їх не змінював. Самі звичайні характеристики. Тобто лаунчер тут гірший середнього у цього смартфону, тобто ми отримаємо без особливої якоїсь цікавинки, тобто навіть, мабуть, чистий Android, якби він був 14-м, було б краще. Тут 13-й і такий, да, досить нецікавий лаунчер. От, але, мабуть, не найгірший і, звичайно, далеко-далеко не найкращий. Тобто так от все виглядає. Ну, тут, до речі, це виглядає непогано. Ліхтарик, Wi-Fi, яскравість. Тут, до речі, ця менюшка, да, як щось на Xiaomi схоже.
На Xiaomi, на iPhone схоже. Над цією менюшкою більш-менш попрацювали. Ну, все інше таке собі. Так. Давайте дивитись на результати бенчмарків. Geekbench. У нас процесор Unisoc Tiger T616, відеоприскорювач Mali G57. Ну, результати абсолютно середні, тобто не хороші, не погані для цієї ціни, для смартфонів, да, за $150 приблизно. От. 269 тисяч по Antutu бенчмарку. Добре. Так, закрили. PUBG Mobile буде працювати на середніх налаштуваннях. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру пристрою. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.